Вітаю, шановні друзі! Війна в Україні завершиться до другої річниці від її початку або максимум до кінця першого кварталу 2024 року. Такий прогноз був викладений українським науковцем, викладачем Дніпровського національного університету Василем Юхимовичем Шевцовим. За його словами, бойові дії закінчаться до другої річниці повномасштабного вторгнення Ерефії до України у лютому чи до кінця березня 2024 року. Україна поверне Крим, але виникнуть труднощі з Донбасом, оскільки там зберігається величезний вплив Ерефії на людей. Утім, це не дивно, адже російська пропаганда щосили працювала там, починаючи з 2014 року, якщо не раніше. Спочатку ми, Збройні сили України, зайдемо до Криму, бо Донбас зараз дуже підключений до того кремлівського егрегора. Там свідомість живе телевізором, там народ дуже налаштований проти нас, окрім села, але саме сіл там мало. Швидше за все, ми вийдемо на кордони до кінця року, а вже офіційно підпишемо договір у лютому або максимум до кінця першого кварталу, повідомив Шевцов. За прогнозами вченого, саме офіційне закінчення війни відбудеться у лютому, проте деякі бойові дії ще продовжаться. Хто цей чоловік і що відомо про нього? Як він з такою точністю робить прогнози? Чим ще відомий? Це Василь Шевцов, доцент фізико-технічного факультету, завідувач кафедри проєктування та конструкції літальних апаратів, кандидат технічних наук, доцент. Він єдиний в Україні викладач курсу проєктування ракет-носіїв та космічних апаратів. У його професійному активі понад 100 наукових праць та 28 свідоцтв на винаходи. Його прогнози вражають, здійснюються понад 70%. Тож, як бачимо, наука та передбачення майбутнього мають спільні точки перетину. Тож сьогодні ми розповімо про прогнози доцента Василя Шевцова. Щоб не пропустити важливу та цікаву інформацію, підпишись на наш канал та постав вподобайку. Василь Шевцов глибоко переконаний, що в кожної людини є своє призначення, і в потрібний момент ми можемо отримати знак від Всесвіту, завдяки якому зрозуміємо, як діяти далі. Точно так само і кожен етнос має своє призначення. У всіх народів є завдання, які вони мають виконати, існуючи на планеті Земля. У кожній людині є свій шлях даних і своє призначення, і коли людині щось призначено, то все вчасно прийде, необхідна книга і необхідна інформація, і зустрінеться той, хто тобі потрібен на цей момент. Людство за всю історію нічого не придумало того, чого нема в природі, і ми лише моделюємо, так каже науковець, і підкреслює, що Бог дає тобі ресурси під твою задачу, але ти маєш сам будувати з того ресурсу, який дає тобі Бог. Проводячи паралель між людиною та країною, Василь Шевцов резюмує, що точно так само ніхто нам країну нашу будувати не буде. Ми маємо будувати їх самі, і в цьому відношенні в нас є свобода волі і варіанти вибору. Розповів пан Василій про те, чому він робить прогнози і навіщо це. Треба було подивитися, що нас очікує в майбутньому. От і в цьому відношенні є в математиці така річ. Ви чули, що якщо є три точки на графіку, можна поставити четверту.
А для цього треба мати ці три точки: хто ми на цій планеті, що ми за етнос, чи виконали ми цю задачу чи ні, чи в нас попереду є майбутнє, чи немає його, куди йти і чим займатися. І от є така річ, що в багатьох розділах знань вони будуються на так званих інваріантах. Інваріанти – це те, що не має змінитися ніяким чином до тих пір, поки не виконана задача. Літак, поки крила є, буде літати. Так от у кожного народу, кожного етносу є своє призначення в людському суспільстві. Як в нашому організмі є різні функції, а які функції у нашого етносу, які наші задачі, чи вони йдуть в майбутнє чи ні, чи вони там потрібні чи ні. І в цьому відношенні є свої інтерваріанти і в нашого етносу. От якщо подивитися історично, те, що зберігається сотні тисяч років, а потім поставити четверту точку, і це стосується і людства багатьох інших, бо в природі інші аналоги є. Аналоги, як розвивається рослина, як розвиваються інші живі системи. І в цьому відношенні, якщо ми маємо оці точки і знаємо нашу історію, хто ми, тоді можемо дивитися в майбутнє от звідси і прогноз. В одній зі своїх книжок Василь Шевцов розповів, що бачив народження українки, яка зіграє ключову роль у розвитку не тільки самої України, а й усієї Європи. Ця людина, яка переверне багато уявлень про те, як ми маємо жити на землі. Наша батьківщина, до слова, повністю переформатується. Союз включатиме велику кількість держав і отримає нову назву. Але хто ця дівчина, ні Василь, ні будь-хто ще знати не може. Ось що пише Василь Шевцов. Коли на Слобожанщині народилася дівчина, яка на початку 50-х років, це 41-45 рік, стане духовним лідером не лише в Україні, а й усієї об'єднаної Європи. Цього ніхто не знає, але проявиться це приблизно після 33-го року. Почне проявлятися, коли ми вийдемо в об'єднану Європу, ми з вами від Ла-Маншу до Уралу, і тоді ми, як найбільше пасіонарний етнос, ми свого роду станемо прикладом для інших, і в центрі Європи він географічно тут, але він буде потім і інформаційно, і духовно, перш за все духовно в Україні. Таке пророкує пан Василь. Провидець бачив майбутнє. Він упевнений, що Україна почне повністю перероджуватися після 2050 року. За словами професора, душа України живе вже тисячі років, і скільки б загарбники різних мастей не намагалися знищити український народ, у них не вийде це зробити. Земля не є мертвим товаром, вона має приносити прибутки, а оскільки село в Україні практично вимерло, то сюди до 50 років буде завезено близько 20 мільйонів вихідців із Азії. Саме 50-ті роки стануть критичними для існування України взагалі. Ситуація і надалі мала б складатися у напрямку ліквідації українського етносу, якби не одна дуже важлива подія, що відбулася на початку 90-х років минулого сторіччя.
Дуже цікаво Василь Шевцов описує український народ. Він говорить про те, що у всього сущного на землі є два полюси – добро і зло. З народами точно так само. Є душа, сутність жіночого роду, і дух, сутність чоловічого роду. Так от, кожна людина існує рівно теж стільки, скільки необхідно, щоб вона виконала свої задачі. І якщо вона буде мати, наприклад, задачу продовжити життя планети, вона буде існувати, міняти обличчя, міняти форми, зоологічні сенси, але вона буде існувати, виконувати свою задачу. Це і реінкарнація. У цьому відношенні от кожна людина, народжуючись, продовжує свою задачу. Але, наприклад, де родити яблуні? На груші чи на яблуні? Звичайно, на яблуні, на родовій вітці. І якщо ти хочеш, щоб твої дідусь, бабусі і так дальше повернулися назад на землю, ти маєш народити дітей, необхідно відповідне тіло, в якому вони могли б продовжити свій шлях. Коли українці зрозуміють, коли вони схочуть, щоб повернулися їх рідні, тоді в сім'ї буде не одна дитина, а як мінімум три, щоб хоч якийсь ще кращий запас був, і тоді Україна почне відроджуватися. Але це буде уже після десь 50-х років і до кінця цього сторіччя. Ми нарешті вийдемо на рівень того, що було у нас у 20-му сторіччі, але це не треба пропагувати, треба, щоб люди самі зрозуміли. Дух українського народу гинув кожні 360 років у боротьбі за свою свободу, але душа залишалася жити завжди. Вона як оберіг накриває всіх українців, і завдяки цьому ми, українці, продовжуємо боротися і рухатися вперед, зберігаючи свою культуру і мову. Це те, що називається егрегором. Починаючи від енергоінформаційних утворень, які ми створюємо, є плани, які йдуть якби зверху, енергоінформаційний приклад Всесвіту, а є ті, які створюють люди. Оці енергоінформаційні утворення, починаючи з домовика або домовушки, як я їх називаю, вони існують, але от такі от егрегори чи домовушки, вони існують над церквами, стадіонами і так далі, і в тому числі над кожним родовим деревом. Є свій якби егрегор, і називається він родовід або рід. Це те, що передається, існує в кожному із нас, як у тому ж самому дереві. Отак от все, що існує, воно має два полюси, якби плюс і мінус, добро і зло, і в тому, що ми називаємо душа людини, або точніше егрегор, є два полюси. Те, що дійсно душа, вона жіночого роду, і є те, що дух чоловічого роду. Так от, дух у нас, якщо ви подивитеся, він кожні 360 років гинув в боротьбі із зовнішніми ворогами, а душа жила, ота частина жіноча, і яка пов'язана з мовою, з іншими особливостями. Українки 45 тисяч років були українками, тут так і залишилось, і це оберіг, це життя, це майбутнє нашого народу. Виникає запитання, чому стільки років, століть Україну намагаються знищити? Василь Шевцов пояснює, що у світі живуть різні етноси. Умовно, їхній розвиток можна розділити на кілька періодів. Перший – збірний. У цей період народи виживали за рахунок дарів природи. Потім, коли ресурси вичерпувалися, народи переходили в стадію кочівників. Вони кочували з території на територію в пошуках більшої кількості ресурсів для життя. Ну а останній етап переходу – землеробський.
або цивілізаційний. Українці прийшли до нього ще за часів Трипілля. Те, що рядом з нами сусід, то етнос угрофинський, а точніше змішаний. Бо своєї роботі Гумільов, найвидатніший російський історик, він писав, що в 9-10 сторіччі хрестили не росіян, а русичів, росіяни. Як народ зародилися в Золотій Орді у 13-15 сторіччі, коли в районі Підмосков'я змішали три різних етноси – це угрофіни, які жили від ріки до Льодовитого океану і від Балтики до Уралу, це племена Великого степу, тюркські народи і їх завойовники – це русичі. Русичів було мало, але з ними прийшла писемність, прийшла Біблія. Завойовники говорили на руській мові, і ті народи забули свої пісні свої, міфи свої, легенди, вони стали русскими. Але генетично, історично свій шлях треба пройти чи етносу, чи кому завгодно. І якщо український народ вже пройшов усі ці стадії розвитку, то росіяни залишилися на стадії хижака. Їм потрібні нові території, і вони зроблять все, що завгодно заради досягнення своїх цілей. Геноцид українського народу, який росіяни влаштували в Україні сьогодні, лише підтверджує це. То росіяни, вони залишаються етносом-хижаком. Їх годує територія, і їх годує ресурс, який є на цій території, і вони що завгодно зроблять, аби ця територія залишалася за ними, і все, що на цій території. За прогнозами пана Василя, підписання договору про припинення війни призведе до того, що багато територій Росії захочуть відокремитися і стати незалежними. Розпад Російської Федерації може початися у 2026-2027 роках. Росіяни прив'язані свідомістю до цього кремлівського кривавого егрегора. І що б їм не казали, це от колективна, так звана свідомість, оце до тих пір, поки не розпадеться Росія. Щоб не було, вона Україну не залишить, бо весь міф Росії, Тартарії, побудований виключно на європейському міфі Русі України. І не треба плутати Русь і Росію, це абсолютно різні речі. Русь – це ми з вами, а Росія – це Тартарія або Золота Орда, яка була до війни з Наполеоном на всіх картах Європи, і це дуже не подобалося Катерині II, яка врешті-решт переписала історію Росії заново. Так, простими словами, пояснив сутність росіян Василь Шевцов. Росія як будинок у 12 поверхів, а фундаменту нема. Якщо забрати оцю історію, оцей міф, міф Київської Русі, те, на чому побудована ця імперія, в неї нема основи, немає фундаменту, а раз нема фундаменту, то цей будинок зруйнується, і їм треба якимось чином вернути, якщо не Київ, то хоча б якийсь шматок, але щоб стояв цей будинок, бо імперія розсиплеться. Ось усі цілі війни розкриті у одному абзаці. Про майбутнє Василь Шевцов бачить наступне. Там будуть цікаві речі, бо наступне тисячоліття – це тисячоліття інформації. А пам'ятаєте, у Іоанна було спочатку було слово. А от якщо змінити слово, то багато чого зміниться. Цікаво, а ти віриш у такий розвиток подій? Напиши нам у коментарях свою думку. Дякую за увагу. Бережіть себе.